Програма пільгового кредитування «Власний дім», якою минулого року скористалися майже три сотні закарпатців, сягнула рекордних показників – 47,5 мільйонів гривень. Найбільше коштів позичальники витратили на встановлення інженерних мереж та впровадження енергоефективних заходів – 104 договори, ремонт покрівлі – 95 договорів і на будівництво, реконструкцію чи капітальний ремонт житла було оформлено 79 договорів позики. Пільговими коштами на придбання житла скористалися усього шестеро осіб. Нагадаємо, кредит у розмірі не більше ніж 300 тисяч гривень видається максимум на 20 років під 3% річних, тоді як для сімей військовослужбовців процентна ставка – 0. Також звільняється від сплати відсотків за користування кредитом позичальник, який станом на дату укладання договору мав трьох і більше неповнолітніх дітей.
270 сімей скористалися даним видом пільгового кредитування. 29 – це сім'ї військовослужбовців. Найбільше позичальників у нас у двох районах – це Ужгородський і Мукачівський район, 47 і 24 відповідно, які найбільш активно використовують дану програму для кредитування. Якщо подивитися, знову ж таки, статистику і в динаміці її порівняти з минулими роками, то сьогодні 45 територіальних громад, при тому, що 25 із 64 беруть участь у співфінансуванні даної програми.
У розрізі фонду кредитних коштів саме гроші із бюджетів територіальних громад займають більшу частину. До прикладу, із торішніх 47 мільйонів, виданих закарпатцям, 5 мільйонів передбачили у державному бюджеті, 17 – із обласного і майже 25,5 – кошти з бюджетів громад. За словами Василя Іванчо, для ОТГ це відносно невеликі суми, але загалом це хороший інструмент, який дає можливість задовольнити нагальні потреби населення.
Кредитний портфель, так званий, налічує 226 мільйонів гривень. Це 118 мільйонів гривень – це бюджети місцеві, бюджети територіальних громад, обласний бюджет 81,5 мільйона гривень і державний бюджет 20, майже 27 мільйонів гривень.
Упродовж 23-го року 140 позичальників закрили свої кредитні історії. До слова, поточна заборгованість по поверненню кредитів відсутня. Загалом програма діє за принципом «одні повертають, інші позичають». За 8 років існування власного дому іпотекою скористалися понад 2,5 тисячі сімей на суму більше 226 мільйонів гривень.
Вважаю, що сьогодні ті громади, ті зобов'язання, які вони мають, це не є дуже великі, це посильні їхні зобов'язання, які вони спокійно можуть виконати. Потрібно чітко розуміти, це ж кошти Ідуть жителям їхньої громади. Вони дають невеличку свою частину, до цієї частини обласний бюджет докладає, до цієї частини докладає державний. Тобто, як на мене, ну, громада в першу чергу мала би бути зацікавлена для того, щоб її населення їхньої громади якомога більш активно користувалося даною програмою.
Цього року в обласному бюджеті передбачили ідентичну суму до минулорічної – 17 мільйонів. Утім, це не є стала цифра, і в разі потреби коштів може бути більше. Окрім того, в обласній адміністрації сподіваються, що пільговим кредитуванням активніше почнуть користуватися мешканці гірських районів. Наразі частка виданих кредитів, до прикладу, в Рахівському районі, становить усього 3% від загальної кількості, тоді як в Ужгороді іпотечний договір оформили 134 позичальники.